В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку відомому футболісту. На фасаді будинку на Республіканській, 3 з'явилася пам'ятка Івану Краснецькому, воротареві “Спартака” та “Прикарпаття”.
Саме на Республіканській, 3 Іван Краснецький проживав разом із родиною. За час ігор в обласному центрі ставав срібним та бронзовим призером всесоюзного турніру «Надія». Окрім виступів за клуби Івано-Франківська, воротар залучався до складу молодіжної збірної УРСР та збірної УРСР класу А і Б. Як згадує дружина Івана Михайловича Анна Краснецька, чоловік цікавився не лише спортом і був справжнім патріотом міста.
Перші його були пожитки – це книжки, пасок з свинцевими пластинами, який важив 16 кілограм. Він з ним бігав, тренувався, і тому що був дуже цілеспрямованим хлопцем. А його книжки були, я дуже добре це запам'ятала, Сухомлинського «Серце віддаю дітям», а книжка «Воротар», це була його настільна книжка, і книжки українських знаних авторів. Потім ця бібліотека розросталася. І мені здається, він був один з самих читаючих людей.
Як згадують спортивні колеги Івана Михайловича, він завжди відстоював не лише спорт, а й все українське. Також був надзвичайно правдивим.
Любив Україну, завжди відстоював все, що відносилося до цього. Справа в тому, що <clears throat> він був воротар і був непоганий воротар, але так в житті є, складується, що не все воно складається так, як би чоловік хотів. І тому дуже прикро і жаль, що він так скоро пішов із життя.
Не стало видатного футболіста 24 квітня 2010 року. Такі постаті, як Іван Краснецький, каже ініціатор програми «Івано-Франківськ – місто героїв» Руслан Марцінків, мають надихати мешканців творити подвиги.
Герої живуть посеред нас, ми не завжди їх можемо гідно пошановувати за життя. І сьогодні ми відкриваємо дошку унікальній людині. Він був дуже чесною і порядною людиною. Навіть його побратими згадують, що він, можливо, навіть не для нашого суспільства, такий був порядний і чесний чоловік. І сьогодні ми відкриваємо цю чергову дошку дійсно унікальній людині, яка буде прикладом молоді, яка буде прикладом дітям, як можна стати успішним, як можна з невеличкого міста стати успішним футболістом, а потім тренером і тренувати достатньо великі команди.
До речі, цими днями на стадіонах обласного центру та у селі Братківці Тисменицького району проходитиме п'ятий за ліком футбольний турнір дитячих команд «Гравці 2002 року народження і молодші» «Меморіал Івана Краснецького».